Вітаю! Сьогодні ми дивимося 16-й аркан вежа. Ключові слова: дуалізм, тотальне знищення, довге ігнорування, військові дії, тероризм, агресивне руйнування, фізичне насильство, життєві катастрофи. Що сам говорить автор про цю карту? Вежа словісно стоїть на вершині похмурої сірої кулі, що символізує архаїчні традиції та вірування, які часто нав'язують людині. Несподівано небо випускає інтенсивні промені світла, вражаючи стару споруду концентрованою енергією. Сила вибуху проникає крізь стародавні цегляні стіни та руйнує будівлю до самого фундаменту. Двоє лиходіїв стають жертвами цієї руйнівної події. Перший стрибнув із зруйнованої будівлі, вирішивши померти на власних умовах, замість того, щоб дозволити божественній силі поглинути його. На землі лежить другий грішник, який марно намагається захистити себе від насуву лавини уламків. Хоча вони можуть намагатися протистояти своїй волі, злі вчинки цих приречених чоловіків неминуче закінчаться трагічно. Потужний промінь світла швидко руйнує всю будівлю і перетворюється на руїни. Чорно-білі руки цих двох боягузливих чоловіків символізують дуалізм. Цю концепцію можна інтерпретувати як протистояння розуму та матерії, фізичного та духовного, як добра та зла. Кожна сфера повинна мати баланс, щоб одна сторона не домінувала над іншою. Сама вежа уособлює нестримане зростання матеріалістичного его. Людина, тоді як блискавка, це духовна сила, яка тримає все під контролем. Бачимо в реальності. Ця карта показує швидке та раптове руйнування, перелом свідомості, життєву, можливо, катастрофу, фізичне насильство, тобто ситуація терору, масове вбивство, війна. Людина переживає кризу сенсу, тобто такий сильний відбувається деструктивний початок, бажання руйнувати. Часто ця людина може сама бути катастрофа, тобто місце, куди він ходить, зазнає краху. Тобто це такий, знаєте, індивід, що описується цією картою, прагне жорстокої структури і настільки боїться змін, що щось нове може обрушити його систему, як картковий будинок. Тобто відбувається боротьби добра і зла 24/7. Можливо, людина любить триматися за минуле, людина з великою внутрішньою тріщиною, та може, в принципі, людина ця не має боятися труднощів, тому що вона звикла до них, знаєте, якось агресивно ставитися. Якщо ми говоримо про таких людей, ви 100% їх зустрічали. Ви могли їх зустрічати в школі, в університеті, на роботі, будь-де. Тобто ці люди, вони старої закалки. Все було раніше, от чудово, розумієте? А от зараз не так. А от в СРСР мороженого за одну копійку я купляла, а от зараз от скільки я оце купляю. Тобто, розумієте, людина постійно скаржиться. От як їх вивчили, так і ми вас маємо навчити. Щось, можливо, нове, щось, можливо, якось адаптувати. Ні, тобто це не для них. От вони знають, як краще, ми нічого не знаємо. Стосунки. Які це можуть бути стосунки? Ну, зрозуміло, що це руйнівні стосунки, де відчувається як раптове спричинення руйнування всього звичного життя, тобто це як грім серед ясного неба. Але Може відбутися така ситуація, що одна людина могла зраджувати, могла якось постійно ображати іншу людину, щось постійно казати, то не так ти зробила, то не так. І інший партнер міг постійно про це замовчувати. Він міг нічому його не відповідати або міг просто піддакувати. Відбувся такий вибух, що людина вже не може. Все, досить, я вже більше не можу терпіти. І просто уходить одного дня. І отої людини першої, вона не розуміє, що відбулося, все було добре, все нас влаштовувало. Розумієте, ось такі ось відбуваються ситуації. Тобто до цього людина просто самообманювала себе і не хотіла бачити, визнавати справжніх проблем. Тобто вона дуже довго ігнорувала ці знаки, можливо, цієї біди, що потрібно вже бігти від нього. Але ніяк не хотіла цього визнавати. Можемо ще сказати, це те, що високий градус може бути ненависті, може людина навіть захотіти зробити боляче іншій людині, постійно поділ майна, де кожен із партнерів у підсумку програє. У усталених стосунках можуть бути побої, насильство, агресія, секс таке саме, катастрофічний, імпотенція, відсутність якихось, можливо, статевих органів унаслідок травми, секс, що може приносити біль. Якщо ми ще можемо поєднати з картою, тобто вийшла карта вежа і повішений, це може ще означати сексуальне рабство. Робота, гроші, справи, то це крах бізнесу, звичного якогось бізнесу, або, наприклад, внаслідок військових дій було зруйновано. Це може бути кримінальні структури, бандитизм, війна, як засіб заробітку це може бути в деяких аспектах в'язниця. На початку роботи може бути звільнення або скандал через зарплату, бо вони не виплачують, тобто багато чого не обіцяли, але нічого не роблять. На поточній роботі може бути, знаєте, втрата така грошей, форс-мажор, пожежа, або, як я вже сказала, внаслідок військових дій, або обвал курсу валют, наприклад, пограбування, тобто щось відбувається різко, що ти цього не передбачував. Девіація – це остання жорстокість, тобто війна, тероризм, вбивство. Якщо у вас вийшло дві карти, то це зрозуміло, що це може бути серійні вбивці, маніяки з обертанцями, які використовують тортури. Карту дня плюс пораду – це те, що як <laughs> може бути як удар блисківкою, руйнівні події, мушуть з вас вийти з зони комфорту. Будете йти, ви будете себе відчувати на всі 100%, але ви одягнете одяг, якому дуже сильно видно, як ви пітнієте. І ось ви йдете на вулицю, і там у вас будуть величезні круги під мишками, і що ви будете відчувати себе настільки некомфортно, або можете порвати якийсь одяг. Потрібно вам зробити, щоб якось ви себе не почали відчувати себе краще. Мусить вас переоцінити філософії своє життя, за які ви чіплялися. Можливо, це може пов'язано щось бути з релігією, що ви зрозумієте, боже, що я там вірила. Тобто, або щось як фізичне зміниться, або ваше розумове, якісь відбудуться зміни.
Ось, або ви можете почути, що от ви щось вірили дуже довго якійсь людині, а потім зрозуміло, що це була брехня. Партнер міг зраджувати, вам брехали на роботі, хтось отримував зарплату більше, ніж ви, хоча вам там постійно казали, що ні, у вас однакова зарплата. Потрібно спрямувати свою розумову енергію на силу волі, потрібно чистити свій розум від накопиченого негативу. Цей день, можливо, потрібно знищити свої страхи, брати старі думки, установки та потрібно приготуватися для того, щоб у вас настав новий період, новити нові правила і способи мислення. Краще уникати водіння автомобіля, польотів на літаках, переїздів в інше місце та нічого лагодити або будувати в цей день. Тобто, якщо ви щось поламали, киньте його. Якщо це щось таке, що вам буде потрібно, просто зачекайте день, на наступний день зробите.